Отже ж, цими днями, п'ятницю і суботу, у Винниках з ініціативи краєзнавчого музею проходив фестиваль кримсько-татарської культури. Це вже вдруге. І сьогодні гості і учасники семінару і фестивалю завітали до нас. Вони мали екскурсію по замках. І кілька слів про цю подію я попрошу розказати пана Михайла. Він один з організаторів цього фестивалю.
Ну так, я працівник нашого Винниківського історико-краєзнавчого музею. Це другий рік поспіль, як вже було сказано, ми проводимо такий фестиваль. В суботу був науковий семінар, який проводився в історичному музеї у Львові. А вчора вже відбувався сам власне фестиваль, на якому були народні майстри. Приїхали одні з Криму, інші, які вже в Києві, деякі з них є у Львові. Також були наукові народні ремесла і були наші майстри, так щоб ніби показати і українські народні ремесла, і татарські, тобто і наші, і українські були представники. Був невеличкий концерт, було в програмі також погашення марки, на якій був присутній губернатор Львівщини, також приїхав пан Чубаров, тобто були та представники. От, ну, тобто була дуже цікава подія у нас у Львові.
Дякую. Будемо долучатися також. Якщо то вже другий рік, то сподіваємося, що воно переросте в таке традиційне дійство і будемо гуртуватися разом.
Так, звичайно.
Дякую.
Будемо працювати.
Ми є три працівники Мелітопольського міського краєзнавчого музею. Ми приїхали, щоб прийняти участь у науковій конференції во Львові, у фестивалі кримськотатарської культури. І от для нас є така нагода відвідати ваш замок. Нам це такий дуже приємний подарунок від Винниківського музею. Ще з нами є наші друзі, це майстри з Криму, кераміст Маріна і вишивачка. Да? Майстриня, вишивальниця, да, майстриня, вишивальниця золотом, кримсько-татарська вишивка Хатиджі.
Вишивальниця.
Вони з Криму, з Бахчисарая Хатиджі. Отака от у нас делегація.
Я приехала с Крыма, с Бахчисарая, представить крымско-татарскую культуру. Приехала к вам в гости приобщить к нашему искусству национальному. Я занимаюсь высоким шитьем золотом, техника мыклама. Это наша национальная крымско-татарская вышивка золоченой нитью.
Як вам тут подобається в нас?
Ой, я уже посещаю фестиваль Львовский второй раз. Именно по крымско-татарской культуре. Довольна. <laughs> Людям очень нравится мое творчество, а также других мастеров, потому что не одна мастерица я приехала, еще и керамисты приехали.
Ну так, в общем, довольна.
Дякую.
Я художник-керамист из Крыма. Ну, в данное время я проживаю в Киеве. Вот, в связи с этой ситуацией мы переехали, и сейчас сюда я приехала уже из Киева. Вот. Занимаюсь крымско-татарской керамикой, работаю на гончарном круге, изучаю, декорирую орнаментом старинным крымско-татарским посуду. И здесь, в общем-то, показывала свои изделия, представляла крымско-татарскую культуру на фестивале в Винниках.
Ви перший раз тут?
Нет, я тоже приезжаю уже второй год на фестиваль, но между фестивалями еще несколько раз была во Львове, потому что город потрясающий, люди очень совсем не такие, какими нас рисовала картинка раньше, <laughs> поэтому очень приятно здесь находиться. И вообще-то радостно, что пусть у нас такие смутные времена, но они дали нам возможность узнать друг друга и быть, может быть, более открытыми.
Добре, дякую. І дякую, що до нас завітали. В нас також дуже цікавий регіон, адже ж є така легенда, що замок будували полонені татари. Ну, бо тоді 17 століття, це був інший час, це воювали на Сході, і коли вже побудований був замок, їх виселили в село Вороняки. І там живуть нащадки цих татар, які колись потрапляли в полон.
Вот видите, как.
От, і такий цікавий зв'язок, а зараз вже зовсім інша ситуація. І ми вам дякуємо, що ви до нас приїхали.
Спасибо вам за теплый прием.